Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм рецептом заготовок для піци, які постійно готую і заморожую в морозилці, потім швидко і легко готую з них домашню смачну піцу. Приготування таких заготовок справді економить час, а піца із них виходить дуже смачною і нічим не відрізняється від звичайної. Спочатку активуємо дріжджі і приготуємо опару. Для цього нам потрібна ледь тепла вода, додаємо сюди цукор, дріжджі і перемішуємо. Дріжджі можна додавати як сухі, так і пресовані. Далі додаємо борошно і замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 30 хвилин у теплому місці. Коли опара підійнялася, стала такою пінистою, можна додавати інші продукти і замішувати тісто. Отже, додаємо яйце, сіль, олію і все добре перемішуємо. Тоді поступово додаємо решту борошна і замішуємо тісто. Має вийти м'яке тісто, залишаємо його ще на 30 хвилин у теплі. Далі розділяємо тісто на 6-8 частин. Далі кожну частину тіста розкачуємо у круг товщиною приблизно 3-4 мм і посипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо одразу на пергаменті, на якому будемо випікати. І обрізаємо краї з допомогою тарілки, щоб піца була рівною. Проколюємо нашу заготовку виделкою і випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 15 хвилин. Важливо не пересушити заготовки, потрібно їх лише трішки підпекти. Коли заготовки охолонуть, обгортаємо кожну харчовою плівкою і відправляємо у морозилку. Далі при потребі виймаємо заготовку із морозилки і готуємо піцу звичним способом. Розморожувати заготовки не потрібно. Змащуємо соусом, викладаємо начинку і зверху посипаємо сиром. Таку піцу можна швидко приготувати у мікрохвильовці, відправити її на 1-2 хвилини, щоб зверху сир розплавився і піца готова. Так само можна випікати її і у духовці, відправити туди всього на кілька хвилин і піца готова. Зберігати такі заготовки у морозилці можна до 3 місяців і піца виходить як свіжа. У холодильнику зберігаються такі заготовки до 2 тижнів.